Вітаю вас, панове. Від того часу, як спіткала катастрофа російський літак Іл сімдесят шість на території Білгородської області, вже минуло п'ять днів. Йдеться про літак, на якому нібито знаходилося шістдесят п'ять українських полонених. Я все чекав, що наш президент або хтось із представників його офісу офіційно надасть відповідне пояснення того, що сталося, або ж хтось із аналітиків опублікує таке власне пояснення. Проте час спливає, а віз і нині там. Тому автор цього каналу бере на себе це невиконане фахівцями завдання надати таке пояснення, надати його хоча б своїм глядачам, адже одного разу висловлені важливі ідеї починають буквально літати в повітрі і рано чи пізно мають дійти до кожного. І це, на мою думку, досить важливо. По-перше, тому що без адекватної офіційної заяви з боку нашої влади неможливо буде врятувати тих шістдесят п'ять українських військовополонених, яких російська влада лицемірно записала в число загиблих. По-друге, без такої адекватної офіційної заяви з боку нашої влади в Зе Се У можуть виникнути нові проблеми із постачанням західного озброєння, принаймні тих його видів, які дозволяють вражати повітряні цілі на великій відстані. Ви пам'ятаєте, панове, що у цьому випадку сказав Зеленський? Він сказав так: дочекаємося, доки буде проведене незалежне слідство. Подоляк же додав, мовляв, незалежно від того, хто збив цей літак, Росія несе відповідальність за всі злочини, адже саме вона розв'язала війну. Але пригадаймо, панове, діяльність Гаазького трибуналу у справі воєнних злочинів, вчинених на Балканах по дев'яності роки минулого століття. На думку голови Асоціації хорватських добровольців Анте Мартинаца, Хорватію як жертву війни певним чином Гаазький трибунал урівнював з агресором, тобто з Сербією. І це при тому, панове, що Захід до Хорватії ставиться значно краще, аніж до України. Тому не існує підстав надіятися на те, що відповідальність за кожен окремий воєнний злочин, незалежно від того, хто його вчинив, ляже винятково на плечі агресора, який розпочав війну. Та справа навіть не в суддях трибуналу, але в позиції Заходу щодо питання постачання зброї Україні.
І ця позиція точно не покращиться після цього інциденту, на що, власне, і розраховує наш ворог. Ви запитаєте, а що ж у цій ситуації мав сказати таке Зеленський? Відразу ж мав сказати те, що він знає, а йому відразу ж доповіли, чи мають насправді стосунок Збройні Сили України до збиття цього літака. Якщо Збройні Сили України не мають жодного стосунку до інциденту, відповідна заява Зеленського мала б позитивні наслідки. Адже Україна і Росія висловили протилежні версії про причину авіакатастрофи. І в цьому випадку дійсно з'явилася б потреба у незалежному розслідуванні. А відмова Росії надати дозвіл третій стороні в проведенні такого розслідування була б розціненою міжнародною громадськістю як підтвердження брехні із боку Кремля. Якщо Збройні Сили України таки мають стосунок до цього інциденту, тоді Зеленський мав би пояснити, яким чином ворогові пощастило ввести в оману когось із наших військових командирів, і при цьому президент мав би назвати імення та прізвище тієї особи із середовища нашої розвідки, яку ворог використав, надаючи Збройним силам України брехливу інформацію про російських військових високопосадовців, які нібито мали летіти на цьому літаку. Я покладаю надію на те, що саме над відповідним питанням зараз працює Служба безпеки України, яка відкрила кримінальне провадження з цього приводу. Але факт полягає в тому, що наш президент зайняв таку позицію, яка не вказує винного прямим чином, позаяк президент повинен висловити власну версію, а закінчити тим, що незалежне розслідування розставить всі крапки над «і». А тепер коротко розповім, як все сталося насправді. Найперше зверну увагу глядачів на той факт, що протягом усього періоду війни Російської Федерації з Україною, і не лише повномасштабної війни, але всієї війни, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року, українські Збройні сили принаймні до двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року не знищили в повітрі жодного російського літака Іл сімдесят шість. Щоправда, тридцятого серпня минулого року українські безпілотники пошкодили кілька таких літаків, які стояли на аеродромі в Пскові.
Проте метою цього удару були російські ракетоносці, а не радянського виробництва військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість, які у дев'яноста дев'яти випадках зі ста просто не можуть бути пріоритетною ціллю для українських протиповітряних сил. Тому якщо даний літак знищила ракета протиповітряної оборони Збройних сил України, тоді це буде перший такий літак майже за десять років війни. Причому це буде один з небагатьох літаків ворога, знищених нашими Збройними силами на його території. А таке, панове, було б можливим лише в одному єдиному випадку, якби хтось із наших розвідників повідомив Ставку Верховного командування або керівництво ГУР про те, що двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в такій-то годині за такими координатами пролітатиме Іл сімдесят шість, на борту якого будуть знаходитися російські військові високопосадовці. Я не стверджую, що саме так і було. Я стверджую, що в іншому випадку Збройні сили України ніколи б не збили цей літак. А якщо його не збили сили Пе Пе О Зе Се У, тоді його збили самі москалі. При цьому залишається більш ймовірним, що москалі його збили зброєю Збройних сил України, провівши таку дезінформаційну операцію, про яку я вже сказав. У кожному з цих випадків Генштаб Російської Федерації, який розробляв цю операцію, приніс у жертву екіпаж свого літака Іл сімдесят шість у складі шести осіб. Власне, саме тіла шести осіб за російськими джерелами були виявлені при огляді решток цього літака. А позаяк цього літака Кремль пожертвував у своїй шаховій грі як звичайного пішака, то випливає висновок, що шістдесят п'ять українських військовополонених просто не могли перебувати на його борту. Чому? Тому що для їхнього транспортування потрібно було задіяти охорону. Чи не так? Адже в іншому випадку теоретично залишалося можливим, що полонені розправляться з екіпажем і викрадуть російський літак. У разі необхідності можна було б пожертвувати й такою охороною, проте якраз необхідності у цьому випадку не було жодної. Адже чи були там військовополонені, чи їх зовсім не було, це у даному випадку для ворога справи не міняє жодним чином. Пригадайте заяву Зеленського від шістнадцятого січня цього року під час форуму в Давосі, де він сказав так: Буквально два дні тому ми довели, що Україна може уражати навіть дуже цінні російські військові літаки, які раніше ніхто не збивав. Йшлося про літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління ворога Іл двадцять два, які були знищені Збройними силами України чотирнадцятого січня цього року. У порівнянні із цими літаками та їхньою вартістю Іл сімдесят шість можна назвати металобрухтом. Тому москалі легко принесли його в жертву з метою досягнення вигідного результату в інформаційній війні проти України. Повторюю, я цього не знаю, але Зеленський вже давно знає, хто насправді збив Іл сімдесят шість. І якщо це зробили москалі, про це він повинен заявити до всього світу. Якщо ж це зроблено ракетою наших Пе Пе О, тоді потрібно чесно зізнатися, що ворог використав черговий раз свою розвідку, тобто своїх кротів. Те, що вони у нас є, нікого це не здивує. У світі це давно всі знають. Лише наш офіс президента нібито вважає всяку інформацію про посадових кротів за пропаганду Кремля або ж у кращому випадку за конспірологію. Але це лише його офіційна позиція. Насправді в офісі чудово знають, де сидять ці кроти, хто із них головний і скільки вони там ще сидітимуть. Тому про кротів як головного рушія цієї російської спецоперації зі збиттям Іла сімдесят шість у наших найвищих високопосадовців якось язик навіть не повертається сказати. І дуже шкода, позаяк нас із вами цілий світ наразі не почує, а їх почув би. І незважаючи на це, нам мовчати ніяк не можна. Адже якщо і ми мовчатимемо, тоді заговорить каміння.